Приїхав в село у відпустку, і в мене тут є такий мотоцикл. Я до нього придбав сідушку. Ось таку. Була пірвана. Хто пам'ятає, яка була, там не було на що дивитися.
Ось така була.
От така була. Це батя.
Ось така була.
О, така сідушка була. Сам мотоцикл в хорошому стані. Просто сідушку я до нього поставив, бо він мені прийшов без сидіння. Зараз я знайшов сидіння, але на ньому е, оцей кронштейн не такий, як треба. Нам треба. От він.
Як там.
Да, ось такий треба. Ось такий замок. Це, напевне, сама остання модель дев'яносто третього дев'яносто четвертого року. Е, там уже проблема була з цими замками. І поставили такий на, просто на болт зажимався. Зараз ми це відрізаємо і ставимо такий, як потрібно, замок. Зараз процес роботи покажу. Бак, бо не було доступу до цього кронштейна. Робота замка завершена. Зробив шов з середини. Ну, звісно, його і закрасив зразу, щоб не ржавів. От так. І там. Все, зараз там сидіння. Колхоз. Дніпр отримав свою сідушку. І далі на черзі Планета. Планета отримала свої болтики.
Ось оці болти. Тут були не оригінальні, хто дивився мої відео, а були підібрані з того, що було. Зараз я придбав повністю весь комплект болтів оригінальних на таку модель. Ну, мені було потрібно тільки два і на руль. Ну, можливо, десь в майбутньому ще щось буде потрібно замінити. Я придбав хороший комплект цих болтів. Зараз я покажу. Так, ось. Так, це деталі, які будуть зараз мінятися. Комплект гвинтиків. Так, комплект болтів, гайок. Ось в такому стані. Хром повністю ідеальний. Болти не побиті, не покоцані. Я весь комплект купив. Ще раз повторюсь. І мені зараз потрібно, е, покажу, на ручці газу. Отут був один неоригінальний. І тут два оригінала є. Ось. Хороші. А тут один був не оригінал. Ну, зараз ми сюди його підберемо з того, що ми маємо. Ну, ось, я думаю, ось такий. Ось. Ідеальний, не побитий, нічого. Такий болтик. Встановлюємо на мотоцикл. Підберемо зараз під нього гаєчку. І прикручу. Ще залишилося у мене таких гвинти три штуки. Можливо, в майбутньому буду реставрувати ще якийсь мотоцикл такого класу і буде потрібно підзамінити. Так, ну, я вважаю, що це потрібний комплект болтів. Так, зараз покажу, як саме на планеті. Ось ще тут знизу гайка специфічна. Я поставив на десять, там має бути на одинадцять. Потрібно ще знайти таку гайку і прикрутити. Таке все підуставшеньке. Може, навіть спробую завести. Акумулятор є. Мотоцикл весь комплект. Спробую завести. Побачу, що вийде.
Також в мене є ніштячок для ковровця. Саме повністю нова лапка, яка не була в ходу, так як в мене на ньому немає лапки переключення передач. І зараз ми цю лапку встановимо на нього. Ось цей маленький гамнючок. Зараз я його розберу трошки. Да, він такий страшний. А так кожного потрошки обслуговую, докомплектовую. А там далі побачимо, як життя складеться. Також хочу замінити амортизатор. От у мене є такий. А був такий, він взагалі аж кривий, такий розбитий, ржавий. А цей в рідній фарбі. Потік. Але не гупає нічого. І от оцей сальник. Встановимо для комплекту. Ні, ти всередину пускай його, всередину.